Стильні жіночі куртки мікс брендів лише 499 гривень. На оціночці вони будуть із-за того, що будуть незначні плямки, але не на всіх позиціях. В лоті буде 7 позицій, вартує 3495 гривень. Будуть представлені ось таких дві курточки гарні, білі, стьогані, без капюшону, як можете бачити. Також будуть представлені ось таких дві позиції світло-сірих з капюшоном. Вони прям йдуть на таку вже зиму. До речі, сезонність цього лоту – це осінь, весна, зима. Подивіться, на такому капюшоні. Якісна, класна фурнітура, зав'язочки на талії та кишеньки. До речі, дуже великі кишені. Розміри будуть в цьому лоті від 2 XS до M. Ось така куртка буде представлена. Гарний коричневий колір, така декоративна шнурівка, яка ще й виконує свою функцію. Дуже класна куртка. Вона довга буде. Та дві коротких куртки. Це буде бренд Only. До речі, в цьому лоті представлені бренди Only, Primark, Sinsey та Mohito. Подивіться, така з хутром, темно-синя, також дуже класна, якісна фурнітура, зверніть увагу, брендована ось тут та тут. Нагадую, в лоті буде 7 позицій і вартує лот 3495 гривень. Така сама Mohito, вибачте, Only чорна. Щоб замовити цей класний лот, звертайтесь до наших менеджерів, контакти будуть під цим відео.